Про смерть свого батька Іоанна П'ятого Палеолога один із його синів, а саме Мануїл Палеолог, дізнався в той час, коли перебував як заручник у османському таборі Баязіда Першого. Після смерті Іоанна П'ятого у ромеїв не було василевса, і Мануїл розумів, якщо він не повернеться у столицю, то Баязід зможе призначити свого ставленика, племінника Мануїла, вже знайомого нам з минулої серії, Іоанна Восьмого. Тому у березні тисяча триста дев'яносто першого року Мануїл накивав п'ятами із османського табору та попрямував у Константинополь. Мешканці столиці радо зустріли Мануїла, а аристократія зовсім не була проти того, щоб Мануїл одягнув на голову діадему ромейського василевса. Але коронація відбудеться трохи пізніше, адже у травні того самого року Баязид наказує Мануїлові, як своєму васалові, прибути у османський табір із загонами вояків та взяти участь у військовому поході. Щоб не розлютити і без того нервового Баязіда, Мануїл виконує його наказ та бере участь у поході. А після повернення у Константинополь він виявляє, що у столиці за наказом Баязіда Першого засновано цілий квартал для турецьких торговців, які не підпорядковуються Константинополю, а виконують накази лише мусульманського каді, якого теж поставив Баязід. Тобто тепер у Константинополі існувала територія, де влада цілком належала османам. Однак Мануїл, який увійшов в історію під ім'ям Мануїл Другий Палеолог, не збирався здаватись. Він вирішив протистояти османам, але поки що відкрито не виступав, а одружився із Оленою, донькою сербського васала Баязіда Костянтина Драгаша. Молодята відгуляли весілля десятого лютого тисяча триста дев'яносто другого року, а вже наступного дня Мануїла коронували як Василевса, а Олену як імператрицю Ромеїв. Протягом тисяча триста дев'яносто другого — тисяча триста дев'яносто третього років Мануїл продовжував, скажімо так, балансувати між виконанням наказів Баязіда та пошуком підтримки. У той самий час він готувався до майбутніх битв проти Баязіда та укріплював столицю. Наприкінці тисяча триста дев'яносто третього чи то на початку тисяча триста дев'яносто четвертого року Баязід Перший скликав до міста Серес усіх своїх васалів. Серед них були візантійський імператор Мануїл Другий, брат Мануїла Феодор, тесть Мануїла Костянтин Драгаш, племінник Василевса Іоанн Сьомий та інші правителі. Подейкували, що Баязід прагнув одним ударом прихлопнути усіх васалів, але насправді Баязід влаштував їм загальну зустріч, на якій повідомив приблизно наступне.
Слухайте тепер мене уважно, шановні. Якщо хтось із вас надумає повстати проти мене, то я його вб'ю особисто. Потім ми знищимо ваші армії, потім ми знищимо ваші столиці, а наостанок ми вб'ємо усіх ваших рідних та близьких. Усе усім зрозуміло? Ну і добре. Нараду закінчено, усім дякую, усі вільні. Але не лише Мануїл мріяв накостеляти османам. На заході пильно стежили за подіями на сході, і в тисяча триста дев'яносто шостому році з подачі угорського короля Сигізмунда Римо-католицька церква дає добро на хрестовий похід проти мусульман. Вже у серпні тисяча триста дев'яносто шостого року армія хрестоносців рушила до Дунаю. До складу хрестоносного війська входили армії французької, угорської, німецької, італійської, іспанської, англійської та польської корони, а усю цю силу очолював угорський король Сигізмунд. Хрестоносці були впевнені у своїх силах, аж занадто впевнені. Вони чомусь вважали, що Баязід та його османи – це лише зграя грабіжників, яким воїнство Христове з легкістю навішає могулів та поверне схід під владу християн. Серед хрестоносців був один полководець, який намагався пояснити усім іншим, що Баязід далеко не хлопчик і воювати він вміє, тому потрібно не втрачати пильність, бути дисциплінованими та ретельно готуватись до кожної сутички з османами. Але на слова Сигізмунда мало хто зважав. І дарма. двадцять п'ятого вересня османи під командуванням Баязіда та хрестоносці зійшлись у вирішальній битві при Нікополі. Баязід зайняв позицію оборони, а хрестоносці, не провівши належної розвідки, поперли на ворога, забувши про все на світі, передчуваючи легку перемогу. Але не так склалося, як гадалося. Османи зайняли вигідну позицію. Їхні фланги захищали ліс та болото. Центр прикривали частоколи, а перед частоколами була западина, яка ускладнювала атаку кінноти хрестоносців. Отже, хрестоносці пішли в бій. Прорвавши перші лінії османської піхоти, хрестоносці зупинились перед частоколом. Лицарі зіскакували з коней та починали розбирати цей частокіл. Османи відступили, а хрестоносці, вважаючи, що перемога вже близько, продовжили свій наступ. Однак на вершині пагорбу воїнів Хреста зустріли свіжі сили осман, які вкріпили хрестоносцям по перше число. Частина лицарів загинула, інші намагались тікати, і їх добивали османські вершники та сербські союзники Баязіда. А тим, кому не вдалося втікти, захопили у полон та повідрубали голови. Баязід залишив лише трьохсот знатних осіб, за яких могли заплатити добрячих грошей. Після перемоги над хрестоносцями Баязід звернув свій погляд на Константинополь та розпочав підготовку до його захоплення.
Річ у тім, що ще до того, як Баязід розпочав війну із хрестоносцями, Мануїл відмовився прибути до османського правителя за його наказом. Така відмова означала лише одне – повну непокору Мануїла та війну між ромеями та османами. Василевс Мануїл усвідомлював, що без зовнішньої допомоги Константинополь не втримається. У тисяча триста дев'яносто сьомому — тисяча триста дев'яносто восьмому роках він розсилав посольства у європейські держави. Мануїл писав папі римському, англійському та французькому королям та навіть відправив лист у Московію до князя московського Василія Першого та до київського митрополита. У відповідь на прохання Мануїла папа Римський закликав до нового хрестового походу, але європейці не поспішали допомагати Мануїлу. Військову підтримку Мануїл отримав лише від французького короля Карла шостого, який відправив у Константинополь тисячу двісті вояків під командуванням Жана Леменгра та дванадцять тисяч золотих франків. Ось і уся допомога. Французи прибули у Константинополь у вересні тисяча триста дев'яносто дев'ятого року, і Жан Леменгр, оцінивши ситуацію, наполіг на тому, щоб Мануїл особисто відправлявся у Європу за допомогою, адже об'єднані сили французів та ромеїв не впораються із османським військом. Мануїл спочатку вагався, але, зваживши усі за і проти, призначив доглядати за столицею свого племінника Іоанна сьомого, а сам відправився у Європу. У квітні тисяча чотирисотого року Мануїл другий залишив Константинополь саме в той час, коли місто готувалось до облоги та до можливої майбутньої битви. В місто звозили харчі, виготовляли зброю та укріплювали мури. У той час османи добудовували фортецю Анадолу-Хісар на азійському березі Босфору. А поки тривали приготування, Мануїл другий мандрував Європою з протягнутою рукою. Він відвідав Венецію, Париж, Англію та інші держави. У Франції король Карл шостий надав Мануїлові грошову підтримку у розмірі тридцяти тисяч срібних монет. Англійський монарх теж відсипав три тисячі золотих монет, але ніхто із європейських правителів не допоміг ромеям військовою підтримкою. У тисяча чотириста другому році Мануїл завершував своє європейське турне, перебуваючи при дворі Карла шостого у Парижі. І от саме у Париж і прибули посланці із Константинополя та повідомили радісну новину. Османська загроза для Константинополя минула.
Як так сталося? Річ у тім, що поки Баязід готував облогу Константинополя, на його азійських землях наповну бешкетували вояки Тамерлана. Баязіду потрібно було вирішити спочатку проблему у Азії, а вже потім повернутись до облоги Константинополя. І ось у липні тисяча чотириста другого року османські війська зустрілись із армією Тамерлана та програли битву при Анкірі. Ба більше, самого Баязіда Першого Тамерлан захопив у полон і усіляко знущався з османського правителя. То використає його як підставку для ніг, то продемонструє його своїм військам у залізній клітці, то використає як табуретку, щоб всістись на коня. Баязід так довго не витримав, дістав інфаркт та помер у полоні у тисяча чотириста третьому році. Що ж, загроза тимчасово минула. Мануїл відправився до Венеції, де йому надали три бойових кораблі, і Василевс відплив у Константинополь. Прибувши у столицю, Мануїл почав оцінювати ситуацію у Османській державі. Після смерті Баязіда там розпочалась справжня боротьба за владу між синами померлого Мусою, Ісою та Мехмедом. Мустафа, ще один син Баязіда, раптово зник ще у битві при Анкарі, але до нього ми ще повернемось, а поки що звернімо увагу на Сулеймана, який керував османськими територіями на Балканах. Саме із Сулейманом Мануїл вирішив провести переговори та укласти мирну угоду. Сулейман та Мануїл зустрілись у Галліполі і уклали цю угоду. Згідно з умовами, османи віддавали ромеям Фессалоніки з навколишніми землями, узбережжя Чорного моря від Босфору до Варни та острови в Егейському морі, включаючи Лемнос і Тасос. Також ромеї звільнялись від сплати щорічної данини, а турецькі кораблі тепер не могли входити до Босфору без дозволу Константинополя. Чому Сулейман пішов на такі умови? А тому, що він потребував союзника у боротьбі за владу із братами. Після укладення договору ромеї та османи жили у відносному мирі та спокої. Мануїл укріплював Константинополь та віддавав весь свій вільний час управлінню державою. У тисяча чотириста сьомому році помирає брат Мануїла, деспот Мореї Феодор. На його місце Василевс призначає свого сина, якого теж звали Феодором і якому виповнилось лише дванадцять років. Наступного року помирає племінник Василевса Іоанн сьомий, який керував Фессалоніками та околицями, а на його місце Мануїл призначає свого молодшого сина Андроніка, якому виповнилось лише вісім років. Звісно, неповнолітні Феодор та Андронік не могли керувати територіями, а перебували під опікою талановитих політиків, яких Мануїл призначив регентами.
Мир з османами тривав до тисяча чотириста одинадцятого року. Того року Муса, брат Сулеймана, завоював Адріанополь, прихлопнув Сулеймана та визнав угоду із Візантією недійсною. Ба більше, Муса відправив частину своїх військ у Фессалоніки, а особисто очоливши іншу частину, пішов на Константинополь і, прибувши під мури столиці, розпочав наступ. Але мури Константинополя, укріплені за наказом Мануїла другого, витримали цю навалу. Мануїл розумів, що відкритий конфлікт з Мусою призведе до тривалої війни. Тому Василевс підтримав іншого претендента на османський трон Мехмеда, з яким уклав договір. Ромеї надають військову підтримку Мехмедові, він, тобто Мехмед, воює із Мусою, а після перемоги Мехмеда ромеї та османи повертаються до угоди тисяча чотириста третього року. Мехмед погодився, і в липні тисяча чотириста тринадцятого року армії Мехмеда та Муси зійшлись у битві біля сербського містечка Камурлу. Муса, який через свою жорстокість втратив підтримку васалів, зазнав нищівної поразки. Його війська розбіглись, а сам він потрапив у полон. За звичаєм османів Мехмеда наказали задушити. Після перемоги Мехмеда османи та ромеї повернулись до мирного договору, а також османи повернули ромеям усі території, які захопив Муса. Майже одразу після перемоги над Мусою Мехмед був змушений придушувати повстання у своїй державі. Річ у тім, що з'явився самозванець, який видавав себе за брата Мехмеда Мустафу, який зник у невідомому напрямку у битві при Анкарі. Чи це був самозванець, чи це був дійсно Мустафа, історія про це замовчує. Існують різні думки, але як би там не було, Мустафа підняв повстання і мав надію усунути Мехмеда від влади. Відверто кажучи, нічого у Мустафи не вийшло. Мехмед швиденько навів лад, наштуркавши загоном Мустафи, а сам Мустафа при допомозі венеціанців врятувався втечею та втік у Фессалоніки, де ромеї надали йому притулок. Дізнавшись, що Мустафа переховується у Фессалоніках, Мехмед пише листа Мануїлу з проханням заарештувати та ув'язнити Мустафу. Мануїл, не бажаючи зіпсувати відносини з османами, наказує заарештувати Мустафу та відправити його у в'язницю на острів Лемнос. До тисяча чотириста двадцять першого року ромеї та османи жили між собою у відносному спокої, але у травні тисяча чотириста двадцять першого року Мехмед помирає, і до влади приходить його син, жорстокий та амбітний Мурат другий.
Мануїл мав бажання визнати Мурада другого як правителя османів, але політики вмовили старого Василевса натравити на Мурада Мустафу. Тобто Мануїл мав визнати правителем османів саме того Мустафу, який перебував у в'язниці на Лемносі. Мануїл піддався на вмовляння політиків, Мустафу звільнили, надали йому військо та відправили воювати проти Мурада. Але з Мустафи вояка був не дуже, і він програв битву Мураду у Анатолії та, залишивши військо на призволяще, намагався втікти у Європу, але його спіймали та повішали у Адріанополі. Після страти голову Мустафи відправили Мураду другому як трофей. Отже, Василевс Мануїл, підтримавши Мустафу, нажив собі ворога у особі Мурада другого, який, не гаючи часу, зібрав військо та вирушив на Константинополь. Дорогою до Константинополя османи грабували ромейські території, а двадцять четвертого серпня тисяча чотириста двадцять другого року османи, яких очолював Мурад, підійшли під мури Константинополя. І розпочали наступ, але невдало. Ромейська столиця витримала, і Мурад другий відступив. Але Мурад другий відступив не через те, що йому не вдалося з першої атаки захопити Константинополь, а через те, що на азійському березі Босфору у Анатолії проти нього підняв повстання Мустафа Челебі, син Мехмеда Першого, колишнього союзника Мануїла. Подейкували, що Мустафу Челебі підтримав Василевс Мануїл та надавав йому військову підтримку. Отже, Мурад другий відійшов від румейської столиці та відбув у Адріанополь, а проти Мустафи він вислав вояків, яких очолив Мехмед Михалоглу, і який розбив війська Мустафи, а самого Мустафу захопив в полон та стратив у тисяча чотириста двадцять третьому році. У тому самому році ромеї передали Фессалоніки під контроль венеціанців. Річ у тім, що Андронік, син Мануїла, важко хворів, а офіційний Константинополь не був спроможним захистити місто належним чином. чотирнадцятого вересня тисяча чотириста двадцять третього року венеціанські кораблі доставили у місто провізію, а над містом підняли прапор Святого Марка. Угода з венеціанцями передбачала автономію ромейських інституцій, але фактично Візантія втратила контроль над Фессалоніками. У тисяча чотириста двадцять четвертому році Іоанн восьмий, співправитель Мануїла, вирушив до Європи шукати допомоги. Він відвідав Венецію, Мілан, Мантую та Угорщину, але результати були мізерними. Угорський король Сигізмунд обмежився обіцянками. Венеціанці надали символічну грошову підтримку, але відмовились від військового втручання. Коротше кажучи, Іоанн восьмий повернувся додому із порожніми руками.
У тому самому році Мануїл підписав принизливий договір з османами, згідно з яким ромеї мали виплачувати османам щорічну данину за ненапад. Після перенесеного інсульту Мануїл другий Палеолог практично вже не вставав з ліжка. Він передав усі повноваження своєму синові Іоанну, постригся у монахи, відсвяткував семидесятип'ятиріччя, а через місяць, двадцять другого липня тисяча чотириста двадцять п'ятого року, Василевс Мануїл другий Палеолог віддав душу Богові. Його смерть викликала національний траур. Тисячі людей супроводжували труну з тілом Василевса Мануїла до церкви святих апостолів, де його поховали поряд із попередніми видатними ромейськими правителями. Що ж, тепер вирішувати проблеми ромеїв належало Іоанну Палеологу, який увійде в історію як Іоанн восьмий Палеолог, і про якого ми поговоримо у наступній серії нашого майже нескінченного серіалу. Добра усім, крім ворогів, почуємось.